Слава Богу! Як готуватися до святого причастя? До святого причастя треба готуватися за декілька днів молитвою, постом, смиренною поведінкою та сповідуючись у церкві. На попередні бути на вечірньому богослужінні, вдома читати канони, покаяний Господу Ісусу Христу, молебний до Пресвятої Богородиці, Ангелу-охоронцю та наслідування до святого причастя. У пості не їсти нічого м'ясного, у їжі бути помірним, у сповіді усно або написати на папері усі свої гріхи. Дуже важливо щиро покаятися у всіх своїх гріхах, нічого не приховуючи від священика, бо ти стоїш перед самим лицем Господа. Треба примиритися з усіма та усіх вибачити. Дітей до 7 років допускають до причастя без сповіді і лише з благословіння священика. Добрий звичай: після сповіді до святого причастя нічого не пити, ні їсти. Опісля півночі. Головне – очистити душу. Людині, знаючій святе Євангеліє, не треба пояснювати, яка велика святиня тіла і крові Христа. Без причастя неможливо наслідувати вічне життя. Про це говорив сам Господь Ісус Христос у бесіді з учнями, Євангелія від Іоанна, глава 6. Любі друзі, ми повинні причащатися тіла Христова і берегти благодать Божу. Бережи, Боже, усіх людей та нашу Україну від ворогів. Слава Богу!